Привіт, я психолог Альона Янкова. Дозволь, будь ласка, поділюся з тобою своїми спостереженнями з психологічної практики, що нам, жінкам, не дає бути щасливими, реалізованими, легкими, задоволеними, от такими, якими ми хочемо насправді бути. Це те, що ми можемо, ми занадто спроможні, ми круті, ми класні, ми сильні, ми життєдайні, ми наполегливі. Тільки питання в чому? Отам, де комусь потрібно допомогти, отам, де за всіх потрібно подбати, отам, де всі проблеми треба повирішувати, отам, де треба тягнути на собі, ми це все шикарно справляємося. Тільки за рахунок кого? Якою ціною? За рахунок того, що ми відкладаємо себе. Було таке, коли жінка каже, особливо в декреті, що я себе загубила, я вже й не знаю, в мене ніколи немає сил. Тобто, що відбувається? Ми настільки можемо і вміємо роздавати себе і десь відкладати себе, потім від цього дуже сильно страждаємо, що вже після того, як ми все переробили, ми згадуємо про свої цілі, наміри, амбіції, і коли ми збираємося їх втілювати, ми вже, ми вже нічого не хочемо, ми вже не можемо, ми вже настільки виснажуємося і втомлені, що не добираємося до втілення, до реалізації. Тобто, що? Треба визнати, що ми безкінечно відкладаємо, відкладаємо себе, свій відпочинок, свій ресурс, свої цікавинки, свої бажання, свої потреби. Ми відкладаємо і не живемо своїм життям. Часто, коли жінка згадує, о, от це ж все, буду робити для себе, да, от оце, оте, оце. А потім, якщо ви такі усвідомлені, ви помічаєте, що нам легше піти і закопатися там на кухні, в побуті, в зв'язку з цим бути дуже незадоволеними, навіть про це говорити, але так і не взятися за себе. Нам легше за все взяти відповідальність за будь-кого, тільки не за себе. Своє щастя, свою реалізацію можемо відкладати. Дуже багато переживати, перейматися, знаєте, там тривожитися. Хоча потрібно діяти, не страждати, а діяти. Тобто потрібно визнати, що одна із дуже великих проблем – це прокрастинація, це відкладання. Відкладання реалізувати себе, відкладання своєї щасливості. Згодні? Тобто, хочу вам показати, що коли ви будете себе відкладати, свої амбіції, свої цілі, в той момент ви знов і знов будете провалюватися в оту нещасливу, безпорадну, з низькою самооцінкою, невпевненою, тому що відкладаючи себе, ви не прокачуєте важливі і необхідні навички, ви не реалізуєте свій потенціаліще, який насправді у вас є. Ну ловіть у себе, як от оцей прокрастинатор, відкладатор всередині вас говорить. Він же ж говорить, ой, хай там спочатку дітям все зробимо, потім уже собі. Ой, та вже в мене на то немає часу. Ой, та це вже пізно. Ой, так це давай вже ото пізніше. Що відбувається? Ми відкладаємо часто, відкладаємо якісь важливі речі, стратегічні речі, особливо те, що стосується нас.
А далі, от в цей останній момент нахрапом потрібно це все зробити. Ви ж не можете не зробити, ви ж собі потім не пробачите, ви ж себе потім з'їсте просто за це. Ви себе будете звинувачувати. І що відбувається? Ми оцю створюємо таку напругу, і потім в останній момент якісь речі прямо робимо, тому що до цього вже такі знесилені, вже не хочеться, і ми звикаємо жити в тій напрузі. В тій напрузі ми втрачаємо жіночність, в тій напрузі ми втрачаємо таку легкість. Ми ж хочемо бути такими легкими. Ви кажете, я себе зараз не впізнаю, я такою не була. Але ми як нібито зварюємося, і наш рівень норми стає напружена жінка. Розумієте? Напружена, втомлена, яка хоче бути щасливою, ну це потім. Потім, коли діти виростуть, потім, коли чоловік зміниться, потім, коли буде сприятливо все там в країні, от якось пізніше. І от оце відкладання на пізніше, на потім, своє щасливе життя, свою максимальну реалізацію, те, як ви хочете одягатися, те, як ви хочете відкладати. Зараз є це все, що ви це зараз маєте отримати? Ні. Зараз треба визнати, що ми в основному забезпечуємо, обслуговуємо, да, наших рідних, наших близьких. Від чого страждаємо? Якщо ви вже на тому рівні, де ви, у вас є якась діяльність, ви там дуже багато працюєте і теж так само відкладаєте. Якщо тебе запитати, да, то а, а про що моє життя? А про, а про що взагалі я? А яка от велика мета цього всього? Ми не зупиняємося, ми біжимо, як ненормальні, і навіть не бачимо, де, можливо, треба зупинитися і переналаштуватися. Тому відкладання, прокрастинація – це те, що дуже важливо пропрацювати, тому що якщо ми відкладаємо себе, да, то потім буде дуже багато негативних наслідків і по здоров'ю, і по стосункам, і по своїй ресурсності, тому що для жінки це стрьомно, коли ви кажете, все, я не маю енергії, я не маю сили, я як будто би нічого не відчуваю. Я, от я, я безрадісна стала. Оце все це теж результати відкладання. Життя в напрузі – це від того, що ви відкладаєте. Давайте ми це пропрацюємо. Я запрошую вас на майстер-клас «STOP прокрастинації». І пройшовши його, на запису достатньо, буде запис, можна проходити в записі, ви отримаєте чіткий алгоритм того, а що потрібно робити. Тому що ми такі, да, я не хочу відкладати, я хочу, щоб цього вже не було, але як це зробити, незрозуміло. Ви зазвичай себе звинувачуєте, злитеся на себе, обіцяєте там собі мільйон п'ятдесятий раз, але ж воно все, бачите, ви ходите по колу, ходите просто одне й те саме. Собі там лапшу на вуха вішаєте, розказуєте, да, ще трошки, да, уже от воно міняється, уже, уже. Але ж не міняється, тобто отут, от всередині відчувайте, якщо ви не є задоволена, щаслива, легка, Ну, значить, все. Значить, цим відкладанням себе, ви безкінечно себе, свого класного стану, свого класного самопочуття, своїх результатів, ви безкінечно це робите. Ви цим займаєтеся. Тому запрошую вас на майстер-клас. Ми дуже круто попрацюємо дві з половиною години. І ви отримаєте чіткий набір один, два, три, чотири, п'ять. А що робити, щоб перестати відкладати? І далі ми це все втілимо. Дивіться, зі мною я працюю, я в психології вже двадцять років і десять років приватної психологічної практики. І якщо в мене вийшло, і в моїх клієнтів виходить, ви маєте пам'ятати, що у вас так само вийде. А інший варіант нас не влаштовує. Я буду підтримкою на кожному етапі. Тому а, запрошую вас, ми це зробимо разом. Ви побачите, що коли ми відкладання зупинимо, припинимо, просто собі допустіть, от уявіть собі, що все те, що ви в житті відкладали, що якщо ви почнете це втілювати, Господи, ваше життя зміниться от просто на до і після. Я буду сприяти вашій щасливості. Я дуже хочу, для мене дуже важлива ваша щасливість, ваша реалізованість. Окей? Тому запрошую на вас на майстер-клас. Буду рада взаємодії.